Що таке 3 роки для світу технологій? Технологія! Для деяких сфер як квантовий стрибок. За цей час гаджети встигають оновитися настільки сильно, що ти й не уявляєш, як користувався своїм попереднім девайсом. Взяти, наприклад, складання смартфони. Перше покоління зробило всім отак: «Вау!» Але воно було недопрацьоване, екрани ламалися, все щось гнулося, тріщало. Пройшло всього-то 1, 2, 3 роки. І що ми бачимо? Девайси ідеально виточилися і працюють вже дуже-дуже добре. В інших же сферах перехід на нові технології відбувається повільніше. Ми як мали PlayStation 5 і Xbox Series X і S, так і маємо їх досі. Хоча нещодавно Asus разом з Xbox заявили, що буде портативний оцей типу Xbox Ally, який по факту ROG Ally, і то буде комп'ютер, ноутбук по факту в корпусі цього, але все одно щось представляє. Так ось, коротше, ми про те, що зміна поколінь на консолях загалом займає більше часу. Це приблизно 7-8 років. Та все ж таки за 3 роки пріоритети змінюються, і сьогодні я вам пропоную поглянути так загалом на технічний світ за останні 3 роки і що ж там такого сильно змінилося. З вами Мокіч, технологічний трирічний сервіс Smart Shopping hotline.ua, і ми починаємо. Отже, ми прожили 3 роки. 3 роки повні подій, змін і, звісно, технологія проривів. Від дефіциту напівпровідників до буму штучного інтелекту, від розмов про вічні батареї до розуміння, що автономність – це реальний пріоритет. За цей короткий проміжок часу змінилися не лише самі гаджети, а й ми, користувачі. У мене з'явилися вуса, потім борода, потім вуса і борода. Ми стали вимогливішими, свідомішими і, що найголовніше, навчилися краще вибирати. Почнемо зі смартфонів, головного гаджета в нашому житті. Вони вже давно вийшли на певне технологічне плато. 3 роки тому ми вибирали серед новинок, які мали трошки потужніші процесори, трошечки яскравіший дисплей за попередника. В всьому іншому мало що могло нас здивувати. Тепер же, зокрема, завдяки новим кремнієво-вуглецевим акумуляторам ми знов зробили автономність чи не головним пріоритетом. Ніхто не хоче бігати з павербанком, коли смартфон вмирає після обіду. Виробники це зрозуміли, зараз мінімум доба автономності – це стандарт. Ну-ну. Розкажи мені про це, дядя. Айфон мій, який я заряджаю по 3 рази в день. Останній, Pro, вау, на терабайт. Ну то таке. Та головне, що нова технологія акумуляторів дозволяє або отримувати смартфон з більшим об'ємом батареї в тому ж корпусі, або робити смартфон тоншим. Наприклад, усілякі версії девайсів з приставочками Edge і Air. Щодо останніх, такий собі тренд, як на мене, але маємо, що маємо. Головне, що тепер у нас ширший вибір, і це плюс. 3 роки тому відбувся запуск ChatGPT. 3 роки пройшло, нічого собі вже. Чат-боти дуже стрімко вірвалися в наше життя, а тому це було лише питання часу, коли вони інтегруються в смартфони. І за ці 3 роки штучно-інтелектуальні асистенти встигли досить непогано розширити свою функціональність. Редагування фото, переклад розмови в реальному часі, генерація тексту, Це не просто рекламна фішка, з якою ти пару разів пограєшся і забудеш. Це вже частина смартфона, яка впливає на вибір. Про що можна казати, якщо навіть я зараз в першу чергу щось питаю чата GPT, ніж у Гугла. Google вже намагається штучний інтелект інтегрувати, але все це дуже у нього так недобре реалізовано. А ChatGPT одразу розуміє, що ти хочеш, тому що він навчається від тебе, від того, що ти питаєш, і розуміє, що тобі чітко треба. До слова, подивіться огляд нещодавньої конференції Google I/O і побачите, на які перспективи можна розраховувати у найближчому майбутньому. Ще один фактор, який впливає на наш вибір, це підтримка програмного забезпечення. Apple завжди випускала для своїх гаджетів мінімум 5-7 великих оновлень. Люди хочуть, щоб їхній дорогий гаджет служив довго. Навіщо купувати новий щороку, якщо старий ще тягне та отримує оновлення? А так непогану стратегію обрали в Google. Окрім нових версій Android, вони ще й випускають кілька разів на рік Pixel Drop. Невеликі набори оновлень, щоб ви постійно отримували щось свіженьке. Я вже згадував про складання смартфони. 3 роки тому це було не тільки ще не допилено сильно, а ще й дорого. Зараз вартість знизилася і вони стали більш досконалими. Якщо ми зазирнемо до каталогу hotline.ua у розділи смартфони, виберемо фільтр складання моделі, то вже можемо знайти сотню варіантів. І це не обов'язково смартфони за 60-70 тисяч гривень, як Samsung Galaxy Fold6. Це й класні розкладачки від Motorola, які можна придбати за 25-30 тисяч гривень, наприклад, тогорічні Razr 50 та Razr 50 Ultra. І це теж демонстрація того, що наш вибір змінюється на користь нових форм-факторів. Поглянемо на сегмент ноутбуків. Ту-ту-ту-ту-ту. Тут все не так просто. Пандемія та перехід на віддалену роботу трошечки зробили їх незамінними. 3 роки тому на ринку вже з'явились ноутбуки Apple з чіпами M-серії, які почали змінювати наш підхід до вибору. Але якщо раніше треба було вибирати або потужна цеглина, або слабенький ультрабук, то зараз навіть тонкі лептопи можуть бути дуже продуктивними. І нові чіпи Qualcomm для Windows ноутбуків тільки підтверджують цей тренд, адже вони стають все популярнішими. Ну і звісно, AI-фішки і тут стають вагомішим аргументом. Нові покоління процесорів мають спеціальні AI-чіпи NPU, які під час відеоконференції розмивають фон та покращують голос, допомагають під час редагування фото та відео і навіть у роботі з текстом. Це вже не просто фішка, це реальний інструмент для роботи. А ще ми отримали кращі дисплеї. OLED-екрани стають нормою не тільки у флагманах, а й у середньому сегменті. Більша частота оновлень, кращі кольори. Це must-have для роботи, розваг і креативу. Якщо ми виберемо у фільтрах каталогу hotline.ua OLED дисплей, то побачимо, що таку матрицю можна знайти в лінійках ASUS Vivobook та Lenovo IdeaPad Slim 5, що коштують близько тисячі доларів.
І це безперечно впливає на наш вибір техніки. Ну і пару слів про інші гаджети, наприклад, як наушники, фітнес-трекери. Це вже не просто приємне доповнення, це цілком повноцінні гаджети, які пропонують ще ширшу функціональність. Смарт-годинники перетворюються на особистого лікаря. 3 роки тому вони більше фокусувалися на сповіщеннях на фітнесі. Сьогодні Apple Watch, Garmin і Galaxy Watch доволі точно моніторять здоров'я, ЕКГ, кисень у крові, моніторинг сну, стресу. Додамо сюди вдосконалений штучний інтелект, який може аналізувати зміни в показниках і навіть розпізнати зупинку дихання під час сну. І отримаємо ще корисніший гаджет. Бездротові навушники постійно додають ще більше розуму. Від простого прослуховування музики до адаптивного шумозаглушення з режимом прозорості та просторового аудіо. Тепер вони ще й стають інтелектуальнішими з функціями перекладу чи моніторингу серцевого ритму. Розумний дім також стає розумнішим і доступнішим. За 3 роки універсальний стандарт Matter стала підтримувати значно більша кількість гаджетів від різних виробників. Тепер робот-пилосос, розумні лампи, розетки, датчики — це не тільки доступно, а й досить нескладно об'єднати в одну екосистему. Тож логічно, що під час вибору нових гаджетів ми надаємо перевагу тим, що мають підтримку Matter. Який висновок з всього цього можна зробити? Виробники перестали гнатися за шаленими цифрами в бенчмарках. Тепер важливіше стабільність, довговічність та реальні корисні функції. Тому ми більше звертаємо увагу на ті бренди, які обіцяють довготривале оновлення програмного забезпечення, а також постійно вдосконалюють свій софт, зокрема функціями, звісно, штучного інтелекту. Автономність — важливий фактор для портативних девайсів, тож у фаворі ті, хто використовує нові акумулятори та більш енергоефективні чіпи. Ну і екосистема стає вже важливішою. Про це свідчить ринок носимих гаджетів та розумного дому. А ви діліться в коментарях тим, чим ви користуєтесь і як змінилися ваші вподобання за останні 3 роки. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.